У Луцьку біля стадіону «Авангард» запрацював парк атракціонів із ковзанкою. Нова локація одразу полюбилася лучанам та гостям міста. Тож щовечора тут справжнісінький аншлаг.
Дуже хороше місце для діток, задоволення супер. Супер. Ми перший раз сьогодні прийшли, але задоволені, задоволені на всі 100.
Перше, куди йдуть люди – ковзанка під відкритим небом. До слова, на льоду і дорослі, і малі.
Для дітей дуже добре канікули, є куди вийти, розважитись. Дуже позитивно відношусь до такого роду міроприємств.
На ковзанку пускають всіх, кому 10 років і більше. А щоб стати на ковзани, не обов'язково бути професіоналом. Тут є можливість вчитися із помічниками.
Клас. Трохи падаю, але не больно.
Ну, треба триматися так, щоб занадто не вигинатися ні назад, ні вперед. І в деяких моментах краще, ну, присісти більш так.
А приїхав лунапарк до Луцька із Києва.
Люди давно вже запрошували нас сюди приїхати, то ну, люди йдуть, людям подобається, і всім, всім все добре.
Дорослі відвідувачі тішаться не менше, ніж дітвора, адже такого місця відпочинку дуже не вистачало.
Треба дітей, знаєте, трошки відволікти від того всього, від тієї війни, від того всього, щоб вони не ну, то дітям воно не потрібне, понятно. Добре, бо деякі люди пишуть, що ой, приїхали. Ну а як? А куди дітям вийти? Ну куди? Вони ж вдома нудяться.
Крім ковзанки, на території лунапарку безліч інших розваг, як для зовсім маленьких відвідувачів, так і для дорослих. Наприклад, можна покататися на машинках, поринути у світ віртуальної реальності та, звісно, відпочити на каруселях. Їх тут декілька. Саме ця найекстремальніша атракція одразу полюбилася дітям та молоді. Кажуть, отримують тут неймовірні відчуття.
Робить.
Немає слів, одні емоції.
Да.
Наче карнавал якийсь, знаєте.
Да.
Міні-Діснейленд.
Нова локація із розвагами діятиме у Луцьку всю зиму. Завітати сюди можна з 10 ранку по 21:00. Зачинятиме двері лунапарк лише у випадку повітряної тривоги. Тож не прогавте нагоду згадати дитинство та подарувати незабутні емоції своїй малечі.